Друзі, про мир. Е, Дуже багато загострили уваги про томагавки в Україні. Дуже багато уваги приклали цьому. Там тридцять-п'ятдесят томагавків – це нічого абсолютно не вирішує від слова зовсім. Е, Психологічний хід, звісно, удар по Москві можливий. Зупинити там на якусь двадцять чотири години, на сорок вісім годин е, світло, <clears throat> зупинити ну, якісь рухи в Москві саме, ну, можливо, але це все, ну, це не вирішує основної проблеми, друзі. Проблема, звісно, в жадібності нашої влади, яка була в нас з дев'яносто першого року. Всі, хто був при владі, їхня жадібність привела до цього всього. Я чому це розказую? Тому що люди мають знати, чому це сталося, що потрібно робити. Тому що зараз томагавки, томагавки, а по великому рахунку нічого ж не вирішилося в нас. Жадібність привела, призвела до того, що ми замість того, щоб видобувати е, газ, той же самий якого Донецька, Луганська, Крим, газу більше в два рази, ніж в Росії, рівно в два рази більше. Ми могли б видобувати спокійно, не красти, а ділитися, продавати всьому світу і нормально себе почувати. Розумієте, так? <clears throat> Замість того почали мутити своє кіно, затягувати сюди ці проросійські фірми, продаватися і продавати все, що можливо тільки продати. Зробили тут колонію Росії і потім, а чому це все в нас забрали? Так ви ж віддали їм. Ви ж його віддали, воно і так було проросійське все. Ну що ви не бачите, що воно все проросійське? Воно пронизалося наскрізь. Тому я до чого веду, що ну не, не потрібно сьогодні повторювати цього. Не потрібно, бо буде гірше ще. От в чому питання. Тому сьогодні потрібна влада. Перше – вибори, друге – влада, яка б могла це все-таки змінити. Оцей проросійський напрямок і все інше, розумієте? Оцю продаж всього, що можна тільки продати. Влада має бути, яка б роз... почала розвивати. Тоді весь світ бачив би це і допомагав, і сприймав нас як адекватних людей, які хочуть розвиватися, жити, а не воювати. Тому що ті, хто продається і продає, це потенційні вбивці або потенційні потерпілі. Ну, тому що ті, хто так себе вів там з дев'яносто першого року, да, тридцять з лишнім років, світ же ж аналізував і бачив, вони ж знали, до чого це приведе. Так же? Спеціалісти то знали, до чого це приведе. І по телевізору ми бачимо там дві виступи двохтисячних років, дві тисячі восьмого року, там і далі, і далі виступи, які говорили, що буде війна в Україні, однозначно буде. Чому вони про це говорили? Чому весь світ про це говорив? Тому що всі прекрасно знали, що такі дії влади української так званої української, приведуть тільки до цього, і воно так сталося. От в чому, де собака зарита. Тому мир буде, друзі. Зупиниться все, зараз там вирішили по лінії розмежування. Буде перемир'я, потім буде мир. Ну знову не робіть цих помилок. Зараз ви ж розумієте, томагавки нам не дають, а потім десять років буде миру, війни ж позакінчувалися практично. Америка буде собі виготовлювати ці е, томагавки, а старі куди діти? Україні спихнути. Так же ж, ну давайте не будемо такими лохами. Давайте <clears throat> на сьогодні вже думати про те, щоб у нас були свої виробництва, щоб ми їм щось продавали. Ті ж самі фламінго. Ну, є вони, нема, ми не знаємо. Але можливості, чому говорять про те, що є в нас фламінго? Бо в нас можливості є, бо Вільха та ж сама є, Нептун той же саме є. У нас є можливості, було б бажання тільки. І щоб влада була, ну, яка б думала про людей. Розумієте, в чому питання? Я про це, щоб влада думала в кінці кінців про нас з вами, про людей, а не тільки про себе, як красти. А на жаль, тридцять два роки вони крали, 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 крадуть і не зупиняються. Розумієте, яка ситуація? Тому, друзі, потрібно думати, як це все змінити. Як змінити? Кого підтримувати? За кого голосувати? Розумієте, про що я? Я про це, тому що це буде вибір, от настане місяць, два, три. Будуть вибори, потрібно буде вибирати. Думайте, друзі, думайте вже, читайте, аналізуйте. Це дуже важливо, щоб наші внуки не воювали. Воно ж так не зупиниться. Жадібність завжди, ну, жадний платить дважди. Два рази жадні, жадібні платять.